Це як... Це, Любче, подивися, щоб ти запомнила питання, бо я хочу вперед на це.
Оцього?
Ні, верхнє хто. Хто навчив робити меблі?
Так.
Напиши чи що, бо я... Ну, отже, так.
От воно буде стояти, все, тільки не зачіпай.
І ви розумієте, і це саме основне в житті, одне із основних правил має бути в житті батьків і дітей, щоб вони розуміли. Бо чому, я вам поясню. Це історія. Коли я працював на шахті в Луганську, це місто Антрацит, це, верніше, вибачаюся, Ровеньківський район, а село, посілок Ясиновський. От там було дві шахти, і там на, на Фрунзе, Вахрушева була шахта і Фрунзе. Я на Фрунзе працював. І там була така ситуація. Був один, хто він тоді на посаді був, начальник бригади однієї на шахті. І він був мільйонером на той час. Там великі заробітки були, але що він ті гроші не розтрачав, в нього на, в банку був мільйон. І коли був період, не було державних грошей, він давав свої гроші на виплату, позичав зарплати. А потім йому повертала держава, це не так. Але прийшло, син жениться. Син його жениться. Ну і все, весь посілок чекав, яке ж то буде весілля, що він буде робити. А він зробив те, що всіх. Абсолютно так само, як всі. Не більше, не менше. Вдома, вдома, бо тоді там по домах робили, вдома таке саме весілля, як всіх зробив. І всі чекали, який же подарок отримає син. Тоді було модно Волга, це такий був статус, що ну, кажуть, ну, отепер син буде мати Волгу, що всі обсудили. А він ні. Якийсь там був, перед тим дав сину, синові, поміг старого Жигуля, і так і лишився. І нічого він йому не дав. Каже, йди, роби, і будеш мати. І син працював, звичайно, на, на шахті, все. Як ви думаєте, от дайте відповідь, правильно батько зробив чи неправильно? Ну, от хто має бажання, дайте відповідь. А тепер далі я поговорю про людей, про їхнє життя. Ну, якщо вас інтересує, якщо ні, скажете, не говори, я не буду. От розумієте, я людям пояснюю, що ми повинні не дивитися на всіх, а трошки більше звертати уваги на природу.
Чим більше ви будете жити як природа, тим ваш стан буде кращий. Чому? Бо на нас впливає середовище в основному. Всі такі, всі так мають ходити, так вдітися, всі мають так виглядати і робити, як всі. Але це обман, тому що ми всі різні люди. Не можна йти так, такою дорогою. А ви себе собі поміркуйте, от я собі сиджу і думаю, чи йду і думаю. Не про це, а думаю про своє життя, думаю про природу. І мені от від чого душа йде, розумієте, від чого легше людині? Про добро думати чи про зло, про справедливість. І от я собі, наприклад, таку думку думаю, от як правильно подивитися на природу. І, наприклад, я думаю, і подумайте ви, ви садите дерева, будь-які, чи хтось там садить сад, яблуні, черешні, вишні, груші, це незалежно. Чи хтось просто сосну посадив себе, чи граб, чи ясен, чи не садив, а воно росте. І ви подивіться, всі дерева різні. Якщо це граб чи дуб, але вони, хай їх буде десять, але ні, вони ніколи одинакові не будуть. Чи берізки, вони всі різні. Кожне дерево, кожна берізка буде, чи кожний дуб інакший. Вони не будуть всі одне в одного. Так само і люди. Не треба бути одне в одного, будьте собою. В кожного свій стан здоров'я, в кожного ріст різний, в кожного вага, в кожного статус різний. Не треба дивитися і лізти так, як всі. Але ще я пояснюю, дуже просто задумайтеся над тими словами. От як коріння пішло ще. В одного коріння дерева пішло в гарну землю, і воно велике росте і пишне, а в другого